Це буде така річка смерті. Проходили всі лінії проблеми. Ви хатарти. Ви для росіян пріоритетні цілі. і ви пріоритетні цілі. Зараз над нами зала. Вони, скоріше за сили, отримали місце до походження вашої. Соня, лелека. Що вона може? Дальність до 50 кілометрів. 500 кілометрів? 50. А, 50. Десь 2 години плюс-мінус в часі, uh -huh. в залежності від вітру. Висота робоча 100 1000-1200 метрів. Uh -huh. Хороший розвітрюваний літак. Це добре, дуже відпрацьована заводська машина. Тобто в ній. Ну я випробував, скажем так, вже мабуть немало uh -huh. <с> безпілотних апаратів. Лелека це як щось добре, надійне, відпрацьоване. Мій дрон він дуже має низький акустичний е супровід. тобто його не чути, десь з висоти там 300, його uh -huh. вже не чути. А я зазвичай літаю там, якщо ночу, то це 800 метрів. Плюс він дуже низький відбувається в радіохвилях. Тобто його радаром. Там важко його зловити, побачити Вобщо в небі. Це має його вичислити рер, відпозиціонувати. Потім, ну, це дуже злагодженість. Має бути добре, щоб його збили, бо проходили всі лінії ПВО. Ого, це класно. Вона найбільш. Розповсюдження серед військ, але скажімо, в мене вже модель з самим передовим зв'язком, і це дуже добре. Бо коли було до цього, було важко залітати в зони, в яких велике високе подавлення, ми вже якби це ну, з цим не ставку. Тобто, автоматика зв'язку дозволяє проходити лінії РЕБу, РЕРу. Зараз, наприклад, вітряна погода, то скоріш за все буде важко піднятися. Так? Якби не було вітру, я можу летіти 50 км в одну сторону угу. і точно так же повернутися. Бо якщо ти летиш проти вітру, наприклад, вітер 15, і якщо в мене швидкість стоїть 30 метрів в секунду, то 15 назад і буде віддуватися. Їй буде важко проти вітру, але коли я розвернусь, повернуся дуже швидко. Uh -huh. І коли буде вітер більше, але мені тут команду, я підніму. Буде важкіше управляти, важкіше сідати. Як ви думаєте, це... ми сьогодні політаємо? Звичайно, Якщо... вітер нам не завадить. Ні, це не, не, не саме таке. Буде наказ Да, Будемо сподіватися, що вам зможемо показати, як це все працює на практиці. Зараз відбувається бойове чергування екіпажа. Крила, Чекаємо наказ на виконання бойової задачі. Зараз погано на умови, доволі сильний вітер, ну, проте у разі необхідності, гострої необхідності ми піднімаємося угу. і в такі м'яті умови. Це впливає на час повітря, це впливає на якість виконання бойової задачі, проте, би, наші технічні засоби в такі, такі м'яті умови. В принципі, ще стягують. Більше, ну більш сильний вітер вже ні. Але такий якби, якщо просто діжурний виліт, ми робити зараз, каби не будемо, бо е, недоцільно. А mm -hmm. якщо екрана, чи, там штурмові дії, чи колонни, чи е, якась е, е, загроза існує, mm -hmm. там, де коли має бути крило в небі, ми будемо працювати. Ну, проте, е, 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 Звичайні розвідвиліти в таких погодних умовах. Ми їх переносимо на більш сприятливі погодні умови. Ну, ви, дуже, ви дуже мобільні, ну тобто, я, я ж можу так це говорити, що це по суті автівка обладнана, яка достатньо швидко може пересуватися з однієї точки на іншу. І це я так я розумію: так само ваша перевага, що в разі потреби ви можете змінити локацію працювати вже з іншого місця. Це є якби специфіка роботи. Ми завжди працюємо трошки на відтяжки. Від лінії бойового зіткнення наші відстані там 10 плюс кілометрів від лінії розмежування. Це ну каби наше обладнання достатньо потужне. Ми можемо працювати і на відтяжці нам не треба бути на, безпосередньо біля лінії зіткнення. Ми виходимо з під враження з-під враження мінометами. Виходимо з під зони враження короткої арти, там 120-й міномет, для того, щоб ну все ж таки обладнання пірінгується. воно ми доволі потужний радіовипромінювач, Противник засобами радіоелектронної розвідки може нас запелінгувати і відповідно подавити нашу точку. Екіпажі БПЛА, вони в пріоритеті у противника. на Враження, тому нам не треба і небезпечно бути дуже близько. Ми завжди працюємо трошки на відтяжки. Зараз, поки зеленка є, посадки в принципі можна непогано в них маскуватися. Ну і будь-який досвідчений екіпаж декілька днів з однієї точки працювати не буде. О, зараз ви приїхали сюди, і ми після вас змінимо точку. Mm -hmm. Mm -hmm. Бо ми, ми вам довіряємо, але mm -hmm. про всіх mm -hmm. випадок mm -hmm. жит життя одне, mm -hmm. да, і ми, ми переїдемо, перекотимося на іншу точку. Mm -hmm. Час на згортання, згортання, обладнання, ну десь пів години. І то, більшу частину часу ми чекаємо, поки Старлінг знайде супутники для того, щоб... Зв'язок з'явився. Угу. Вибираємо точки з точки зору, враховуючи і безпекову компоненту, і радіогоризонт, і зручності, і відсутність поруч демоскируючих факторів. Ну, то есть багато є чинників, які впливають на вибір точки. і в мене завжди тут по покресно, ну, мінімум 5-6 точок робочих, робочих да, які там частково обладнані, частково не обладнані. Ну принаймні вони можуть, можуть, можуть бути використані. — Ну ви для росіян пріоритетні цілі. Я маю на увазі, екіпажі. Так і ви пріоритетні цілі. <гум> ну, Та, все відносно, е е У них є там, є певна методичка, е по якій е арта, е розрахунки БПЛА, е розрахунки впіві, е розрахунки е мавіків. Це є пріоритетні цілі. Ну за нами полю, так. Ну, тому от заходи безпеки дуже важливі. Бачу там родніку все, все, все. <рес> так. Добре, дякую вам. Однак приходьте. Наказ. Але вже не іншу локацію. Буде наказ піднімемо вам не подивитися, як воно відбувається. Так, чекаємо, чекаємо. Права війна. От як оце це права війна. Да? Тобто Мені треба дуже багато софта в машині, mm -hmm. щоб підняти там. Технічно це нічого важкого, це звичайний там, може, якийсь літак з Лекспрес. Mm -hmm. Ну, я дуже грубо mm -hmm. кажу, mm -hmm. да? там, з камерою. А вже за допомогою величезної роботи. Зв'язків ці вбитих сучасних да, е, програмного забезпечення воно вже піднімається в небо на велику відстань, воно да, працює стабільно зв'язком, який намагається спухати. Спухати це коли мене збивають змогу. Це Але нема. Те, що їм вдалося за останні місяць-два місяць, так сміць. сильно просунутися, є е, в цьому особливості та, нової та, тактики, чи в чому головна причина або причини Перше, коли, коли було да коли ми міняли підрозділи, вони знали, ці мають, коли буде зміна. коли можна, є зміна підрозділів, то є момент, коли можна е все, зловити на сторону. Ну не приходить. Вони за рахунок більшої кількості аеророзвідки, можуть виявити наші якісь слабкі місця в обороні і сконцентрувати туди величезну кількість людей, техніки не тільки за рахунок, вони будуть в кожному місці давити кожен день. То тобто зранку ти фіксуєш там п'ять ранку, світає ще, може сіро. Буде кожен день виходити група, і там може в нас буде якийсь молодий сидіти да, підрозділ, який ще не так сильно готовий до опору. Да, і він злякається там 20 людей, які вийдуть. Вони знайдуть це місце одне, і на ньому, якщо вони, скажімо, вже займають будь-яку будівлю, то вибити їх звідти вже дуже важко. Тобто їм варто десь зачепитися за самий крайній будинок в населеному пункті, а якщо це промзона, то це ще важливіше. Якщо вони туди заходять, все, це буде така річка смерті, яку вони будуть прокладувати, от, поки є, я не знаю, людей класти на, цей, на цю дорогу, да, вони будуть йти туди. Все, для них от зайти, закріпитись це саме основна задача, яка тільки є. А якщо вони вже закріпитись. То нам штурмувати це, Да, можна поштурмувати, але вони будуть в те саме місце бити от так і перти, і перти. І пер. Ну, Дивіться, завчора було, був такий великий скачок. Ну, великий. Тут же, бачите, так скажем, тут пробігли тобто 500 метрів, і це вже великий в наших угу. масштабах. Нема таких кілометрів е, угу. да? тобто, це йде дуже багато за що за рахунок збереження людських життів. Тобто все-таки за останній тиждень тут вони мають просування. Мають. Да. Ну, що, що, що таке просування? Ну, Навіть 500 метрів вперед да, це просування. Да, навіть 500 метрів це вже йде просування і це втрати. Угу. Втрати людських життів. ми Пошукаємо. Ну все пташка полетіла в небо робити добрі справи. А поки зробіть добру справу і ви, будь ласка, підтримайте збір. Ми спільно з моїми друзями з фонду Гарикар допомагаємо зараз конкретно цьому підрозділу 59-ї бригади. В них залишилось на превеликий жаль через російські атаки, зокрема активне використання FPV, дуже мало транспорту. Тому ми збираємо хлопцям на машину. Фонд Гарікар давно допомагають нашим військовим. Вони вже загалом привезли понад 400 машин, і зараз ми спільно. Намагаємось закрити потребу наших бійців з 59-ї бригади, ну але, звісно, без вашої допомоги ніяк. Тому, будь ласка, долучайтеся всі реквізити в описі до відео. все добре. Поки додає, вітер матч 13 людей. Скільки часу він приблизно буде летіти? Враховуючи зустрічний вітер, десь 14-15 метрів на секунду, ми до зони розвідки десь хвилин. 30 точно. Ого. Будемо да. Це у нас зустрічний вітер. Угу. Да, Зато повертаємося, за ми майже на сверхзвуки. Вітер має свої плюси, і свої мінуси. Ну, для нас тільки мінус. Вітер, вітер реально критичний для... Ну так, ми борт не втратимо, я сподіваюся. Проте задачу виконувати на, на таких мітіумовах нереально. Ну, ми, ми зараз не летимо, ми зараз угу. май, майже, майже стоїмо на, на місці. Ще там 3-4 метри на секунду. Вітер посилиться і літак буде летіти відносно землі хвостом вперед. Mm -hmm. Працюють е з таких микроумовах тільки великі бензинові, е типа арланів, mm -hmm. типа е ну, е електрички такий вітер майже ніяка е електричка не може стремити. Mm -hmm. Це довесь, тільки треба витепити. То борт пів години в небі і ще десь пів години летіти. Приблизно так. Отак, угу. ну, от через сильний вітер ускладнюються погодні умови, тому майже година потрібна для того, аби долетіти до цілі. Якщо вітер буде ще сильніший, то скоріш за все не вдасться. У нас найбільше цікавлять ті посадки, які фронтом до нас. Тобто там, де вони можуть поставити арту. Чого поїде? Питали, що ми бачимо в першу чергу, коли залітаємо на їхню територію. Можете бачити все можна. просто, ліпшу, одні руїни. Угу. Просто все поруйноване. Ви зараз шукаєте щось конкретне чи Арту. просто артилерію? Арту, яка кроє е, наші позиції біля Селідова, біля Українська. Ми взагалі шукаємо в основному техніку. І Танчики, арту. Ми, ми, ми по піхоті на, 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 на наш профіль. Виход арти! Бачиш? Засікли зараз російську артилерію. Хлопці намагаються передати координати для того, аби вже наша артилерія гарно відпрацювала. Вийде. Чекаємо. Скидаю кори. Знов. Ні, ні, це виход за вихід. Кажучи, по ну, вух. Це намагається зробити ворожі. Над нами намагаються працювати російські дрони розвідувальні. Ну, вони не, працюють. Не працюють. Ну, точніше, та, я розумію, вони На наші намагаються. Їх збити. Uh -huh. Тоді, може, опустились низько, їх побачили, бо якщо стріляє така ствольна, то вони їх візуально. О, зараз над нами зала. Ну, не над нами, але буквально поруч. І uh -huh. зараз наше КПО намагається їх. Збити. Угу. Скоріше за все, ні, тому що вони високо. Ну, але виходить, що росіяни вже фактично могли отримати якусь розвідувальну інформацію. Вони її постійно отримують. Ні, тому, ну я маю на увазі про те, що там, грубо кажучи, навіть там місце знаходження от вашої групи зараз тут. Вони, скоріш за все, отримали місце знаходження вашої групи. <ріпи> Бо ви нас демоскируєте. Ми стоїмо біля вас. <ріпи> Як ми вас демоскируємо? Що ваша краса Ой, все, все. Мені настати на панораму коригувати. Зараз останка наводиться, по доступах поняли. Плюс, плюс. Бінго! Повторюйте! Координати були точно. Супер, молодці. Коли ці засоби враження приходять туди, куди треба. І там такі пі дерева влітають. І розумієш, що це найкраща робота в світі. Uh -huh. Бо ну, арта, вони бачать тільки свої железяки і чують, як воно летить. Вони ж ніколи не бачать, куди воно прилітає, що вони там побили. Okay. В мене батки тільки на повернення залишалося. Я стаю на обратний курс. Тримаю в кадрі, поки буду відходити, наскільки зможу. Так, так, налітягся, налітягся. Звіт ми летіли з швидкістю, там 7 метрів на секунду. Повертаємося вже за вітром 32 метри на секунду. Фахівець? Що <різь> додати? 34 метри на секунду ми запланимо. Все, ми не пішли ловити? пішли ловити лелеку. Yes. Yes. І що, куди вітер? Ми взлітаємо і саджаємо проти вітру. Ага. Але зверху правди відміняє посадка. Тобто, ні, мінус не бачу. Сигнал телеметрії втрачено. Ага. А там що, вже якісь приходи, так? Да? Так, да, десь сигналу. На жаль, дрон втрачено. Але я надія, що трохи пізніше хлопці все-таки зможуть знайти лелеку, принаймні, вони будуть активно над цим працювати. Бачите, дуже важка робота, дуже багато факторів впливає. Але це найважливіша робота, яку зараз наші військові роблять для нас з вами. А як ми можемо їм віддячити? Як мінімум підтримати гривнею? Зокрема, прошу вас долучитися до мого збору спільно з геройкар. Мішенка хлопцям дуже треба, тому не проходьте повз. Я вам, як завжди, буду за це дуже-дуже вдячна. Хто ж тобі казав, що я тобі даю стольського гарантію, щоб не mm -hmm. спілкуватися, прилетіти ракети? Це вже приход. Але щось не вийшло. На жаль, піднімається чорний дим. Води. Нема зв'язку. Вже з трьох місць піднімається дим. Жаль, їх тут багато. Алло, алло. Цим ударом росіяни знеструмили покровськ, мирноград і навколишні села. Також окупанти вже перебили водопостачання до Покровська. Відновити його зараз неможливо. І, хоч ворог вже не в силах наступати так, як раніше, вони видихаються потроху, деякі ділянки Покровського фронту вдалося стабілізувати, та від цілі захопити місто, яке відкриває їм дорогу на Дніпропетровщину, московити, звісно, не відмовляться. Вони намагаються знищити нашу логістику тут. Росіяни засипають місто кабами і ракетами, реактивною артилерією. Сюди долітають ворожі впіві. Ворог з усіх сил хоче перетворити Покровськ на другу Авдіївку, стерти місто і зробити його непридатним для життя. На початку цього року, у випуску з Авдіївки, я говорила: запам'ятайте, як зараз виглядає Авдіївка, і таке буде з кожним населеним пунктом на шляху російської армії, якщо ворог прорветься далі. Покровськ ризикує повторити долю Авдіївки, і від нас з вами теж залежить, як далеко зможе зайти ворог. Підтримуйте покровський гарнізон як тільки можете, аби ще через півроку мені не довелось знімати щось подібне вже у Дніпропетровській області.